Вам не потрібен намет на даху Porsche Taycan. Але ви захочете один. Намет Porsche Taycan – зручний аксесуар для перегонів. Автомобільні компанії постійно шукають способи зробити життя своїх клієнтів ще комфортнішим. Одним із таких інноваційних аксесуарів є намет Porsche Taycan. Ця універсальна модель автомобіля ідеально поєднує в собі спортивний стиль і практичність. Приїхавши в Petit Le Mans, автор статті вирішив випробувати цей незвичайний аксесуар. Намет з логотипом Porsche на даху Taycan Turbo S Cross Turismo привернув велику увагу. Багато учасників перегонів зупинялися на території Road Atlanta, щоб поспілкуватися з власниками Taycan і перевірити ексклюзивне спорядження. Це рішення має ряд переваг. По-перше, намет дозволяє заощадити час і кошти на проживання на місці події. По-друге, це забезпечує додатковий простір для сну та відпочинку. Намет розрахований на двох, але в ньому комфортно розміститься навіть одна людина. В комплект входить чохол на матрац, а також бічні вікна з москітними сітками. Автор зазначив, що намет ефективно захищає від яскравого світла прожекторів, які освітлюють трасу вночі. Його звукоізоляція забезпечує комфортний відпочинок навіть під час шуму гоночних автомобілів. Крім того, намет на даху дозволяє використовувати багажник автомобіля для розміщення додаткового обладнання. У цьому випадку це був кулер Єти, розкладні крісла та товари для кемпінгу. Хоча вартість намету висока, близько шість тисяч чотириста доларів, він стає бажаним аксесуаром для власників Taycan. Цей намет з логотипом Porsche поєднує комфорт кемпінгу зі стилем автомобіля, що робить його унікальним продуктом. Висновок: намет Porsche Taycan – це не просто аксесуар, а частина нового підходу до організації відпочинку на гоночних змаганнях. Він демонструє інноваційний підхід Porsche до створення продуктів, які покращують досвід клієнтів.